Дівчатка, бутон Pink Vanguard. Надзвичайно гарна квітка, надзвичайно гарне листя. Бачите, дівчатка, як вчасно ми з вами побризкали від гусені інсектицидом, і я робила це з прилипачем. Бачите, все листячко чисте, чудове, і просто треба все робити вчасно. І ще хочу вам сказати, ось коли бродите так і фотографуєте свої півонії, оглядайте весь кущ на предмет вірусу, я вже вам казала. Ви можете ось так підійти, нічого немає, а потім так провела рукою, заглянула, а внизу вже стрельнуло. Знаєте, що це вірус, і вірус нікуди не зникає. Він може себе наступного року не проявити, і ви його не побачите, але це рослина, яка вірусна, несе вірус, має його, ніколи не позбудеться і буде його завжди можливість заразити іншу рослину. Це так про віруси. Знову і знову. Ще вернемось, коли цей кущик зацвіте. Хочу показати розкриту квітку, але ще скажу про віруси. Не забувайте, що коли ми з вами говоримо вчасно проливати від нематоди, то треба проливати від нематоди, тому що нематода і вірус – це парочка, не така нерозлучна. Ось, що вам скажу. А ми з вами вчасно пролили, бачите, як гарно все цим нематофагіном, тому що якраз під дощі оці, що було, так, то ці дощики цьому грибу допомогли спуститися все нижче і нижче, і якщо б там щось було, то своїми фагами захопити і знищити нематоду. Додам, не забувайте, що коли ми знищуємо щось під землею, це дуже і дуже умовно. Ми не знищуємо, ми зменшуємо популяцію. Ось так, дівчатка. А це у нас таке, <laughs> знаєте, проміжне фото. О, дякую бджілці про Pink Vanguard. А коли він розпуститься, ми зробимо з вами ще. Якщо, правда, встигнемо, то я так наобіцяю. Наобіцяю. Ой, хотіла вам показати ось таку чудову квітку, дівчата, розкішну, деметр. А вона закрилась. Ну, вона така величезна, бачите, яка вона проста, а які у неї пелюстки. І вона така, вона, ну, зараз прохолодно, вона закрилась. У неї такий персик, ну, це класна квітка. Ось у кого буде, а тут <laughs> бджола щось там лежить, примерзла. Я думала, що то волохата Оленка, аж ні. <laughs> Ось так, вам такий деметр.